6 січня Шосткинська громада провела в останню путь турботливого батька, коханого чоловіка, захисника України Ігоря Анатолійовича Везеля. Попрощатися з героєм, який віддав життя за батьківщину, прийшли рідні, друзі, колеги, побратими. Добрий, щирий, відповідальний. Його загибель стала тяжкою втратою для всіх.
Знав Ігоря, з ним разом працював в Гамаліївці. Ігор був відповідальним людиною, завжди життєрадісним. Ось, і жаль, що такі люди покидають нас.
Чоловік моєї сестри двоюрідної, кращим з кращих. Працював в агрофірмі місцевій, обробляв поля, потім пішов воювати. Так от склалося.
З одного села ми знав Ігоря, він старший за мене був, але завжди тільки з гарної сторони його пам'ятаю. Працьовита, порядна людина.
Ігор Анатолійович Везель народився в Каліївці Шосткинського району 23 серпня 1978 року. Там він закінчив школу, потім навчався в Шосткинській автошколі. З дитинства чоловік цікавився технікою, працював у Шосткинській виправній колонії, потім трактористом і комбайнером у місцевій агрофірмі «Північ Агро».
Тяжело определить степень и глубину отчаяния, горя и беды, которая пришла к нам с вестью о том, что Игоря не стало. Для семьи не стало любящего мужа, любящего отца. Для нас погиб друг и товарищ. Мы с ним работали. Это был человек, у которого были чистые мысли, умелые руки. Он говорил короткие слова и совершал мужские поступки. Это был человек, с которым можно было идти в разведку. Он один из немногих. Война забирает лучших. Пусть будет проклята война. Прокляты те люди, которые ее начали, те, которые поддерживают, и те, которые этому способствовали.
Все життя Ігор Анатолійович прожив у злагоді зі своєю дружиною Оленою. У щасливому шлюбі народилося двоє дітей – син і донька. У нього були золоті руки і великі плани. Але 20 квітня 2023 року чоловіка мобілізували. Він знався на техніці, мав позивний «Фартовий». За службу він був відзначений подяками командування, а також отримав нагороду «Учасник бойових дій». 31 грудня 2024 року сержант Везель Ігор Анатолійович загинув поблизу населеного пункту Вільне Поле на Донеччині. Співчуття рідним та близьким висловили представники міської влади. Присутні, ставши на коліна, вшанували пам'ять героя, поклали квіти та провели Ігоря Анатолійовича Везеля останньою земною дорогою.